Спорудження світлофорного об'єкту на перетині Радянського проспекту з вулицею Гагаріна ведеться відповідно міській програмі капітального будівництва. Вже давно назріла необхідність зробити це перехрестя регульованим, адже воно тривалий час вважається небезпечним, пропускає значний машинопотік, а у спеціалістів автоінспекції зазначено як одне з місць концентрації Д Т П в Сєвєродонецьку. Будівництво нового світлофорного об'єкту проводиться спеціалізованим підприємством ТОВ «Світлофор» за кошт міського бюджету. На нього виділено триста п'ятдесят вісім тисяч гривень. Наразі вже проводиться монтування обладнання на встановлені світлофорні колонки. Нові світлофори будуть оснащені сучасним світлодіодним табло з відліком часу, а також звуковим сигналом для пішоходів з вадами зору. Ввести в експлуатацію новий об'єкт планують на початку серпня. Цьогоріч за програмою капітального будівництва передбачено впорядкування ще одного небезпечного перехрестя, що ніколи не бачило світлофорів – вулиці Новікова з проспектом Космонавтів. Для встановлення там сучасного світлофорного об'єкту міська влада виділяє двісті дев'яносто сім тисяч гривень, повідомив начальник відділу капітального будівництва міської ради Роман Абраменко.